Чи правда, що алкоголь може вилікувати променеву хворобу?
Естественно, я думаю, так. І хочу в це вірити.
Максим досі думає, що у нього вже опромінення є.
Я тобі скажу більше, я думаю, що я вже його вилікував.
Але продовжиш, е, так, як це називається? Для профілактики.
Е, профілактика.
Так.
Ну, е, дивись, Максиме, те, це абсолютно неправда.
Думаю, ну. А я ще не дав відповідь, Антон. Я думаю, це неправда. Там потім підмонтуєш.
Максим, зараз буде мінус два бали за те, що ти такий хитрий. <laughs> Тут сиромудрий, а не хитромудрий.
А ну от. Ну добре, окей, хай буде.
Окей. Е, так, е, я з тобою ще трошки поговорю.
Поговори ще зі мною, блядь.
Трошки поговорю. Я з тобою ще трошки по... Можливо, ти зі мною поговориш? Це було б, мені здається, логічніше.
Ант- Антон, а ті всі питання, от, які ти задавав Дзюньку і мені, ти сам їх е, да, ставив, перепрошую, перепрошую, як, як каже, от, е, да, як власне каже моя е, наречена.
Ставив сам.
Е, ти сам знав відповіді на них, чи ти просто з інтернету їх лопашив?
Дивись, е, коли, на момент, коли я задавав ці питання, я знав відповіді. Е, звичайно.
Ну, бо ти їх прочитав.
Та, так, Максиме, так працює інформація.
Ну, я старий, а не тупий, ну.
Поки ти її не дізнаєшся, ти її не знаєш.
А, блядь, за...
Ти, блядь, сиромудрий чи що?
Хочеш вдіти кардіган?